Камера, мотор. Так, Danya, тебе трошки не видно, підсовуйся. Всім привіт! Ви на каналі Vlad and
Danya!
І сьогодні е, ми хочемо провести батл по альбомах, малюнки, е, ну, батл по малюнках, отак я можу сказати. Вот такий альбомчик, такий прикольний купив я. І сьогодні у нас буде шість малюнків в батлі. Е, а оцінювати ви будете це в коментарях. Дивіться, у нас є такий стаканчик. І в ньому знаходяться бумажки. І в цих бумажках пише, е, пишуть. Е,
Якісь рубрики, щоб ми них малювали.
ну, не рубрики, а цей намалювати. Е, у нас ще є для перекуса цей. І, до речі, у нас новий оператор, е, це цей. Коротше, вона думала, що ми тут надовго, і вона собі захотіла зварити каву, бо думала, що ми тут надовго.
І перший.
Достає Danya.
О, воно тут постасовано.
Стаканчик чуть не урониш.
Це.
Да. Що у нас там?
І так відкриваємо.
Малюнок дерево. Маємо перший малюнок намалювати дерево.
Перший малюнок дерева. Відкладемо кудись в сторонку ось сюди.
Щоб не попадалось лишнього. Ми малюємо перший малюнок, це перше завдання. Я підпишу спеціально один. Не знаю для чого, ну просто так. Намалюємо спочатку дерево. <laughs> Намалюємо спочатку дерево. Як і можна було поняти, що ми малюємо дерево? Ні, чесно е, скажу, що ми давно малювали дерево. Ну, ми просто таке не малюємо, там, наприклад, щось друге. Ну, таке. <laughs> Я навіть не знаю, як його намалювати. Блін.
Якщо що, знаєте, я менший, так що оцінюйте мене більше, бо я типа менший.
Ну, як майже. Вже, можна сказати, домалював. От таке у мене дерево вийшло. І зараз малюємо на здання. А в мене я поки, в мене поки що є час перекусити.
Я не спішу.
А розмальовувати не будете?
Та ні. Ти це знімала теж? Така грубенька буде.
Так, гілячки. Ну так, основа, в принципі, вийшла. Далі починаємо малювати ліпісточки.
Ну, що сказати?
Покажи в камеру такого достань, щоб. І вот такі у нас малюнки получились.
Даже не знаю, хто виграв.
А може, розмалюєте?
А будуть оцінювати підписники. Другий малюнок у нас пішов.
Блін, ну, я думаю.
Тепер я. Слідущий листочок. Підпишу його знову два. І нам випадає малюнок аніме. Ви, напевно, знаєте, що це таке аніме. Вот у нас такі от бумажечка. І того ми зараз малюємо аніме персонажа. Не знаю якого, можна намалювати із Наруто, Танджиро, як хочете. Любе аніме, що ви хочете. Наприклад, я хочу намалювати зараз, наприклад, хай буде Наруто.
<sighs> Надо включити мозги, бо я вже добре малював.
Можна малювати так, як і тулуб, так і голову. Головне, щоб це було аніме. Чесно скажу, я дуже давно не малював всякі там аніме, щось такого типу такого. І взагалі я давно не малював. Знімаємо е, цей, точніше не знімаємо, а малюємо е, оцю от пов'язку Наруто. Я забувся вже, як у них це називається, але я, коротше, буду малювати зараз. І краще я, напевно, буду обмальовувати маркером, але я не знаю. Якось пізніше. Не знаю, в якому це буде раунді. Щось мені цей Наруто трошечки на Ейнштейна нагадує його волосся. Не знаю чого. Ну, в принципі, блін. <laughs> Щось я цей значок чуть-чуть е, вліво намалював. Надо було його посерединці більше. Далі малюємо очі. Щось я вирішив зробити чуть-чуть побільше волосся вверх.
Вот, друге діло. Тільки мені знов щось не нравиться. Щось тут лишнє, мені кажеться.
Ну,
Блін. Що це таке? Так, во, о, оце вже можна.
я не знаю як.
Да, вот. Блін. Я як будто хобот якийсь.
Ні, в мене якийсь комар.
Так. Як бачите, в мене не дуже виходить з носами. Чуть-чуть повище. Надо. Зніми це. Щось він занадто косоглазий в мене. Фух.
Ну, що сказати, мені ще довговато.
Ну, вушка можна домалювати. Хоча, ну, да, вушка теж будуть. Я, в принципі, і не проти. Привет. У нас, кстати, друга камера. Так, надо домалювати йому. Надо йому добавити підбородок.
Що сталося?
А, в тебе там кава була.
Криса, ми розоблачили, що в оператора кава і вона ще п'є.
У нас теж є чай. Хм. Ну все, останній штрих, і в мене Наруто готовий. Вот так в мене вийшло на цей раз. Номер два готовий. Ех, покажи, то ж не видно.
Ну, я старався.
Ладно.
Кажи.
І третій малюнок у нас зараз буде. Зараз ми достанемо. Ну, давайте оператору.
Да, якраз ми відкрили. Якщо во.
Що ж нам випадає? І у нас малюнок п'ятнадцятий iPhone. Ой, ё-моё. Вот так от. Тепер малюємо iPhone.
Капець.
Так, оці от.
У мене така геніальна ідея. Я сьогодні, коротше, гуглив iPhone, і мені попадалась така картина, то, возможно, в цьому раунді виграю і я.
Фух. Ой. Тарелочку мені вже не надо, ми з Дані поїли.
Якщо що, не повторяти.
Тож, конечно, не Ну, давай я почну.
У мене геніальна. Не знаю, просто Кстати, я ще пам'ятаю, ми знімали якесь таке відео, там де...
Динозаврики ще вроде.
Ні, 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 я хотів сказати, що у нас теж був челендж по малюванню, по малюванню.
Тільки ти малюй.
Пазли.
Пазли?
І, і
Ні.
Да, у нас були пазли.
малювання.
По...
Да, у нас були пазли.
Да, але по малюванню. Ви теж пам'ятаєте? По малюванню. Коротше, да.
У русі.
Купляли нам все. Ой, я знаю таку популярну картину. Так.
Це як ти купляєш айфон, то там така картинка, да?
Да.
Блін, мені кажеться, Danya мене виграв.
Іди подивись в залі.
Так.
О, моя советська.
А чо совєтська?
Ну а що?
По тройки поняв. Так, далі у нас камера, в принципі, вот.
Якщо що, я не повторяю за Vlad, я просто дивлюсь, як він робить.
Я, я вообще, по-чесному скажу вам, я не підглядаю. Типа, я дивлюсь тільки на дальній малюнок в кінці раунда. Ну все, я домалював.
Геніально.
Дивіться мій айфон.
Мені, мені, отвечаю, буде дуже багато часу, так що, ну, не помріть, коли я буду малювати.
Ух, ух. Нормально я зробив.
Ой, Боже. То буде. Так, так, так. Малюємо. Тому що тут така. Я вже підтер яблу... яблуко вже два рази. І. Ну що?
Все, я знов тут.
Ну. Якщо чесно, отвечайте чесно. От скажіть правду. Лінійка впала. Ну нічого.
Це лінійка в тебе?
Ну так. Ну як скажете? Ні, реально. Виглядить добре.
Ні, мені кажеться, красиво, в принципі.
Ні, прикольно, скажіть. Типа, я старався, ні?
Камерою треба помахати, коли да, говорити. <laughs> Danya вибирає собі.
Сідай.
А ну, що в камеру покажи, що там пише.
Ну, я поки що не бачу. Я поки що не бачу.
А ну-ка, що там пише?
Так, а це малюнок динозаврів.
Намалюй.
Динозавра.
Динозавра! Ой, знаєте, які в мене портрети з цими динозаврами?
Я помню. Я стільки раз малював динозаврів, що це дуже багато.
Так, ноги. Тут щось отаку.
Мені кажуть, що я малюю якогось ніби із мультика якогось динозавра. Ну, ніби не настоящого. Такого добренького динозаврика намалюю. Ми вже знімаємо тут тридцять одну хвилину. Ще два малюночка, і ми закінчуємо це відео. Звісно, ми будемо вирізати, ми ж не будемо тут тридцять хвилин сидіти. Да, Дань?
Да.
Так вийшло.
О!
Зараз показую.
В тебе саме своє.
Ось такий малюночок в мене вийшов.
Угадайте, в мене лучше? Конечно, хуже.
Не знаю, як скажуть підписники.
Бо я постараюсь. А скільки у нас там підписників?
сорок поки що.
сорок?
Вже сорок один.
О, сорок один. Новий підписник.
То це може і фігня.
Вот що у нас получилось.
Він виграв.
І п'ятий малюночок. Що ж нам випадає? Тепер відкриваю я, друзі.
І останній відкриє, кстати, оператор.
Малюнок Бонні. Щоб ви знали, Бонні — це такий персонаж із ФНАФа, е, ну, аніматронік, е, може хто знає.
Ой, боже.
І, до речі, в мене є така маска, яку я зробив недавно. Отака от маска самодільна із картону. Вона ще вміє робити отако, і тут вже видно ендерскелет. До речі, я її ще хотів показати вам. І от якраз це відео, яке я можу вам показати.
Ой, Бонні.
Вот так от виглядить маска. Вот. Я це сам робив. І, до речі, в мене ще не тільки ця маска є. Ой, <laughs> чуть не цей. І маска Чіки, тільки вона занадто маленька. Я не просчитав свою голову там, е, бо вона за мене дуже маленька. Бачите, у мене типа голова от, отака от, типа отака. А маска геть отака от. <laughs> Так що тут а, вона не наконана. Ну так, да, буде шість, і щось нам із цього випаде. Давайте е, ми, коли намалюємо шостий, ми подивимося, які були останні і що ми могли намалювати.
У мене сто процентів виходить сніговик.
М, Щось я тут чуть-чуть напортачив. Ну ладно.
Знаю, як роблять руки, все таке.
<laughs> Камера в камеру.
Вот така в їх була основа железна. І дальше починаються вже ноги. Нам надо тут ще з цієї сторони.
Одна нога велика, одна експерименти над нею робили. Там вообще. О, ой, о.
Я вуха не доробив, йо-моє. Ти ж не доробив, а не намалювавши даже. Так, мені вже руки починають боліти. Надо буде зробити Бонні железну текстуру, щоб в його очі було видно.
Та ну, ти ж виграв. Навірно, якщо підписник не підводить.
Ото тобі бархатні тяги. Блін, як же ж так робити, щоб ступню робити прямо? Бо в мене в бік. Я не вмію. Ну, хіба що? Вот таку. Да, вот так.
Я теж так робив, тільки набагато хуже.
Вот так. Ну, вийшов у мене, звісно, не дуже такий портрет Бонні, але сойдет. Сой... С... Е,
Іде.
Зійде.
зійде. <laughs> Вот, вот, вот.
Я сто процентів виграв.
І зараз ми подивимось, який у нас буде шостий малюнок.
Оператор?
Оператору? Давайте.
Конечно.
Хто ж нам випадає?
Так, малюнок.
А ну-ка дайте. Малюнок сиреноголовий.
О, я, я стільки малював сиреноголових. І то три малюнка однакових.
Я починаю.
Це в п'ять років, в шість, в вісім. Я дуже багато сиреноголового малював. Його тоненькі ножки.
Дальше ми в його ребра ще. Такі от ребра. Да, конечно, в мене не арт. Скажу вам чесно. Так от, вот так от. Ну, хоча б якось. Раз, два, три. Ну, в принципі, нормально. Думаю, що нормально. Все, я намалював. І у нас вийшов, точніше, в мене поки що такий малюночок.
Що ж вийде в Дані?
Дуже довго я буду це малювати. Я малюю ліс. Возможно, хтось впізнає.
Вот, отак.
Возможно, хто. Мій малюнок.
У сиреноголового дуже длинні е, руки.
У мене сто відсотків малюнок сиреноголового. Буде малюватись тридцять хвилин.
A few moments later.
Тільки по-другому виглядять, чим в тебе. І в итоге вот такі от у нас получилось малюнок.
Ні, чесно, хороші малюнки. У обох хороші, да? Ви напишете що, типа.
Давайте подивимось, які у нас дополнительні були малюнки, точніше не малюночки, а цей, ну, малюнки там. Е, малюнок машина.
Я.
Ми, ми могли намалювати машину.
Капець, я.
То може хай буде бонус?
Який?
Ну, що, машину? Сьомий.
Що, сьомий буде малювати?
Ну давай всі, може.
Там що?
І малюнок Скибіді Туалет. Скажу вам зразу, я не фанат Скибіді Туалета, просто такий був малюнок. Тому всім пока, не забувайте ставити багато-багато лайків і всім удачі, до нових встреч!